Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускником курсу Full Stack Online Данилом. Данил, привіт! Дуже рада тебе бачити. Як твої справи?
Привіт, справи добре, тримаємося в Запоріжжі, все бодрячком.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Я працюю у компанії Incode Group у її запорізькому офісі на позиції React Frontend Developer.
Розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до ай ті і чим ти займався?
Працював на заводі, я працював електриком, дійшов до позиції інженера-електрика першої категорії, найвищої позиції, до якої я можу дійти, і я вирішив змінити свій рід діяльності.
Розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT. Чому обрав саме нас?
Я обирав різні напрямки, був у пошуку, і одного разу моя дружина знайшла рекламу безкоштовного марафону. Мені сподобалась подача і матеріал, і я вирішив, що можу спробувати перейти у цю сферу.
Розкажи, як проходив марафон взагалі, що ви робили на ньому, чи було легко, чи було складно, що сподобалось?
Було доволі легко, це не повноцінне навчання, проте це доволі добре готує до справжнього навчання.
Розкажи, будь ласка, як відреагували твої близькі і навіть дружина, коли ти все ж таки вирішив розпочати своє навчання в ай ті?
Доволі спокійно. Я ще до курсів ай ті, я вчився і в університеті заочно, і в коледжі, тому моє навчання цілком ні, нікого не, не здивувало.
Розкажи взагалі, як поєднував і роботу, і навчання, чи складно було, коли взагалі знаходив час для навчання?
Знаходив кожну хвилину. Звичайно, я і в обідню перерву переглядав відео, і коли пересувався у транспорті додому і на роботу, і вдома я максимально, мабуть, дев'яносто відсотків свого вільного часу приділяв навчанню.
Так, розкажи, будь ласка, що було найскладніше під час навчання?
Тримати темп. Не можна пропускати якісь навчання без причини вагомої. Якщо, звичайно, друзі запропонують планово якось зустрітися, можна підігнати. Якщо позапланово, то це складно, і тримати темп – це найголовніше.
Розкажи, будь ласка, що запам'ятав хорошого з навчання? Можливо, були якісь моменти, котрі досі згадуєш з теплом?
Це, звичайно, спілкування з моїми друзями в GoIT. <laughs> Дружні сімейні відносини, всі працюють разом і підтримують одне одного, тому найкраще, якщо ви почали навчатися чи вже навчаєтесь, одразу ж знаходьте друзів і спілкуйтеся, це дуже сильно вам допоможе.
Так, так, так. Завжди кажемо, що ком'юніті і ай ті-ком'юніті – це дійсно ваші друзі, це колеги, яких ви потім будете зустрічати на роботі. І коли під час навчання ви знайомитесь, спілкуєтесь, це навіть потім може допомагати в працевлаштуванні. Як почався твій шлях до працевлаштування? А, чи ти вчився в цей момент ще, чи вже завершив навчання? Розкажи детальніше.
Я вже після курсу ввійшов у Djinni та LinkedIn, і врешті-решт десь через місяць я все ж таки отримав свій довгоочікуваний офер.
Розкажи, будь ласка, скільки співбесід пройшов, скільки відгуків на вакансії робив?
Не менше двадцяти відгуків. Цих відгуків в мене було безліч тестових завдань. Я мав три співбесіди, з них два офери, і я вибрав найкращий.
Розкажи, будь ласка, що питають на співбесідах, в якому форматі вони проходять?
Наприклад, на яку зарплатню ви розраховуєте? Насправді це питання зовсім не про цифри, це питання про ваше ставлення до них, про те, як ви позиціонуєте саме себе. Тому потрібно спокійно розказати, на що ви розраховуєте і чому.
Є ще, до речі, думка от стосовно цифр, що потрібно сказати більше, щоб тобі сказали менше, і ви зійшлись десь на середині. А, або навпаки, перший раз сказати менше, тому що ти такий ще новачок, скромним потрібно бути. А яка твоя порада? Як себе треба оцінювати? Чи завищувати планку, чи занижати, чи от казати, скільки тобі буде достатньо, і пояснювати чому?
Треба трошки завищити, проте не набагато. Я думаю, що доларів сто за середню статистику на новачків на DOU – це, мабуть, межа.
Скажи, будь ласка, на що звертають увагу, коли проводять інтерв'ю з кандидатом, от саме рекрутери? На що вони більше за все звертають увагу, як ти думаєш?
Поведінку і реакцію на різні запитання і на помилки, якщо вони присутні на технічних співбесідах, і на те, наскільки ви амбітні і наскільки любите планувати.
Розкажи, будь ласка, які етапи співбесіди були в ту компанію, де ти працюєш зараз? Чи проходили вони онлайн, чи проходили офлайн, і як поетапно це відбувалося?
Перший, звичайно, був контакт з рекрутером. Співбесіда пройшла дуже дружньо і вдало. Через кілька днів я отримав офер.
А розкажи, над яким проектом працюєш і детальніше трошки, чим взагалі займається компанія.
Найчастіше проєкти стосуються сайтів різного наповнення, як статистичних, так і просто сайтів ознайомлень з якимось продуктом. Дуже сильно схоже на те, чим саме ми навчалися в GoIT.
Розкажи, будь ласка, коли ти тільки збирався в ай ті, в тебе все одно були якісь певні очікування від цієї сфери. Чи справдились вони? І що найбільше відрізняє, наприклад, навіть твою попередню роботу і ай ті?
Справді, очікувань в мене було навіть менше. Це дуже сильно вражає і приємно вражає. Моя минула робота була доволі стандартна. Тут все проходить у дуже дружній атмосфері. Звичайно, компанія дає бонуси, щоб працівники могли якось розвиватися і, і відпочивати також більш, більш якісно.
А розкажи, будь ласка, які додаткові мотиваційні бонуси є в компанії, а, можливо, оплачують курси додаткові, а, вчать чомусь, розкажи детальніше.
Наша компанія видає аккаунт у Netflix і преміум аккаунт YouTube. У нас є компенсація на спорт і на навчання англійської. Це дозволяє мені мати фактично безкоштовні курси з англійської. Є курси, які за договором має моя компанія з школою англійської. Я ходжу і туди, тож маю обидва курси. Це дуже прикольно і дуже добре прокачує скіли.
Скажи, будь ласка, які три найважливіші поради для наших студентів ти би дав, що треба зробити, щоб точно дійти до кінця свого навчання і успішно працевлаштуватися?
Найперше, це, звичайно, стабільність і напористість. Потрібно працювати кожен день, хоч по трошку, хоч по годинці, хоч по пів, проте кожен день ви щось робите і вуаля, за тиждень у вас все зроблено. Друге, це ваші питання, які ви задаєте, ставите менторам, вчителям. Бо коли ви думаєте над своїми питаннями, ви більш сконцентровані на темі, їх не треба соромитись. Є такий вислів. Найгірше питання – це те, яке ніколи не задали.
І найтретє – це ваша команда, з якою ви спілкуєтесь і допомагають одне одному. Навіть якщо ви інтроверт і хочете провести десять років у темному кутку, то вас знайдуть і там, і е, якщо вам так комфортніше, просто підсадять вам такого ж самого інтроверта. І будете вже разом спілкуватися і разом працювати у дружній атмосфері.
Дуже щиро тобі дякую. Я бажаю тобі подальшого розвитку і щоб всі твої кар'єрні цілі і мрії також справдилися. Дуже дякую, що погодився на інтерв'ю і приділив нам свій час. Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей в нових відеозаписах. Всім па-па!